Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам сьогодні розповісти, що я роблю далі з своєю розсадою перцю, яка дуже гарно зійшла. Хочу показати, як я її пересаджую майже на постійне місце. Тобто зараз я її зроблю перевалку у ці лотки, і вони в тих лотках, в цих лотках будуть вже до висадки у ґрунт. Щось буду висаджувати в теплицю, щось вже буду у відкритий ґрунт садити. Але і треба трошки додати землі, тому що це ну, дуже густо, це дуже гарний спосіб, щоб проростити розсаду, але надалі вже і притримувати тут не бажано, тому що вона ну, буде витягуватись і буде не вистачати ні місця, ні тепла, ні світла. І так, от я взяв, наповнив землею. Я купив звичайну суміш для розсади торфяна. Трошки додав землі з городу, щоб трошки розбавити. Ну, досить така гарна. Я її нічим не, не обробляв, не мочив, не, не проливав, не марганцем, нічим. Просто висипав, перемішав і трошки утрамбував, не щільно, тому що зараз буду садити. І так, розпочнемо. В мене є розсада солодкого перцю. Ну, досить гарно. Це йому вже сьогодні тринадцять днів. Вже у нас є повноцінні вже листочки вже повилазили. Як то кажуть, справжні вже появились. Декілька. Ну, вже саме час її трошки розсадити. І так, я набрав землі звичайної для розсади. У мене паличка для суші, або ж ви можете взяти любу іншу паличку, або ж е, розсадну вилочку, може у вас спеціальний набор є, ну, все таке. І роблю заглиблення, луночки, ну, так би мовити, для нашого перцю. Ну, щоб вам було зручніше садити. Земля суха, я її нічим ще не змочував.
І так, беремо вилочку і обираємо самі найкращі спочатку. Беремо вилочку і так от трошки піддіваємо. Все. Дивіться, яка чудова. Ай! Хм. Вилочка свою місію. Дивіться, яка чудова розсада. Дивіться, який гарний корінець. Я повторюю, це тринадцятий день. Дивіться. Якщо ви щось десь обірвете трошки, це взагалі це не страшне. Нічого їй не буде. Як деякі лякають, що якщо перець обірвати корінець, не дай Бог, все. Ні, нічого йому страшного не буде. Це вже перевірено не одним роком. Трошки ямку розглибили, трошки ямку розширили. І тако трошечки паличкою прикладаєте, трошки піджимаєте і все. Можете трошки ще допомогти, притиснути. Потім за потребою можна буде землі ще трошки досипати. Коли ви вже посадите, між рядочками ще трошки підсипати. Бо земля завжди трошки присідає, коли ви її проливаєте. Отак. Перший ми посадили, беремо другий. А тут же рядышком теж вилізло. Другий трошки, бачите, це вже листочки справжні, гарні такі, це вже маленькі. Ну, щось раніше вилізло, щось пізніше. Корінчик так само. Маленький, але теж все ж таки гарний. Вилочка потрібна для того, щоб не сильно обірвати і не дуже такий ком. Перед тим, як пересаджувати, я водою не проливаю, тому що ви тоді будете брати багато землі, корінець буде десь там прилипати, буде тягнутись, а так суха земля, ви трошки піділи. Ну як, це не ні, не плав. Розсада полита позавчора ввечері. Заглиблення зробили, трошки сюди корінчик вправили. Можна, можна паличку трошки тако притиснути. Я повторюю, земля ця теж суха, тому дуже зручно підсаджувати. Дуже сильно заглиблювати не потрібно, тому що ну, земля на листі не бажано. Або може почати хворіти, може е, перестати рости. Перець не любить, коли його дуже е, під землю заганяєте. І знов. Взяв. Можна взяти от тако, декілька. Взяв собі шматочок. Дивіться. Три штучки. Легенько тако. В руках розімняли. О, все. Роз, розділили раз. Розділили два. Дивіться, яка гарна розсада.
Я ж кажу, мені цей спосіб подобається, тому що ви пересаджуєте, можна сказати, один раз, і потім вже вони вже висаджуєте, що вони вже хочуть цвісти, бо вже час, вони дуже гарно тут ростуть. Їм хватає всього, тому що в них не обмаль землі, їм хватає. Ну, зазвичай, звичайно, звичайно ж, треба їх удобрювати. Можна купити там, гумати, гумати, ну, все, все, що хочете. Там раз в неділю, раз за дві неділі, все ж таки підживлювати. Ну і світло. Розсаді потрібно, щоб світовий день був трошки більше, ніж він є зараз. Можна розкласти на підвіконні. У мене і на підвіконні стоять, і так, такий собі стелаж склав, і поклав там лампи. Бачите, щось попало. Торф. Так, раз. Якщо трошки заглибили, можете трошки його припідняти. Це не страшно, якщо ви там його трошки піддернете, тому що, кажу, земля суха, ви ще можете тут, як хочете, так і крутити. Взяли ще. І дуже важливо, не сплутайте гострий перець з солодким, тому що буде біда, буде горе, ви потім посадите, і вас він переопилиться, і у вас буде і не, не солодкий перець, буде гіркий, або ж гострий. Це взагалі не бажано, бачите? Дехто просіює землю, ну, я не вважаю це за потрібне, вона все одно стопчеться. <laughs> Так, раз. Це тому, що ще говорю, тому так трошки не дуже скоро це роблю. Зазвичай вилкою взяв зразу п'ять штук по кількості. Зразу в лунки підірвав і все. Оп. Ну, дивіться, ну гарно ж. Корінчик добре відстає, земля не прилипає, ніде, не, не, не відривається. Ну. Можна не, не робити зразу лунки, можна от взяли, зробили, запхали, прикинули, все, примняли. Чудово. А потім ми вже будемо поливати. Дехто вважає, що це спосіб, ну, називається без пікіровки. Але ну, я вважаю, що це все ж таки маленька, но пікіровочка є. Е, можна садити е, без промежуточного етапу, тобто без цього ємкості, щоб не було такого густого лісу. Зразу набираєте, проростили трошки зернятко і висаджуєте тако, робите відступи і зразу розсаджуєте. Тут воно собі проростає. Але я так пробував, і це був не дуже вдала ідея, тому що якесь зернятко проростає, якесь щось йому не вистачає. Воно вроді проросло, а потім зупиняється в рості, не може вилізти або не догледіти ту шапочку, не може семена злізти. І виходить, що у вас пустує місце. Ну так, ну так, потім можна досадити, там, якщо десь густо, десь пусто, чи густіше садити, потім просто проривати. Можна і так. Але мені сподобалось також, що проростили трошки, густенько розкладаєте, можна засовувати пінцетом ту сімечку, можна розкладати зверху і трошки присипати землею, воно все одно проросте. І потім вже, коли у вас така гарна розсада, ви берете її і пересаджуєте таку. Так, нібито і землі стане, стає більше, і земля свіжіша. Там воно за декілька днів, звісно, ще не дуже щось з неї позабирало. Там все ж таки є ще якісь мінерали. Але ж це вже все, мені здається, гарніший спосіб. І зручніше. Це от трошки погратися. Ну, це якщо ви любите. Мені подобається ця возня з землею. Тому, мені кажеться, це зручний спосіб. І все тако. І зараз я вам покажу, зараз все висаджу і покажу, щоб не забирати ваш час. І так воно буде рости десь, ну, до травня, може раніше. Будемо дивитись по погоді. Може, якусь партію в теплицю висаджу, а якась буде чекати, коли вже буде тепло, і буду її висаджувати на городі. Ну, ось і висадив один лоточок солодкого перцю. Е, зазвичай краще робити так. Це тут трошки в мене попалось і міленький, і почав брати всі підряд, потім е, згадав, що я завжди роблю так. Е, спочатку беру найкращі, найгарніші, о, які найбільші. Бо ті, які поменші, вони ще можуть трошки підрости. Е, будуть гарні росточки. Робити це потрібно поступово. Не треба себе змучувати е, і займатися тою посадкою, брати повний лоток, брати пустий лоток і починати пересаджуватись, і вже спина болить, все болить. Робіть перериви. Сьогодні один посадили, завтра ще один посадили, чи сьогодні декілька посадили. Це повинно бути вам в радість. Ви повинні насолоджуватися цим процесом. Бо, так би мовити, від вас залежить життя цих паростків. Ви його обрали, Замочили, проростили, посадили, потім ще раз посадите, потім вже будете збирати гарні урожаї і насолоджуватись. Все. Гарного вам дня, мирного неба, бережіть себе.